Зараз в тебе є якісь скарги? Горло, нежить, кашель, що не?
На прийомі в педіатра шістнадцятирічна Маргарита. До лікаря прийшла з паспортом. Уточнюють прізвище, ініціали і вносять до системи номер картки платника податків, каже медсестра Інна Дмитрук.
Треба кожний крок підписувати, перепідписувати, кожну букву підтверджувати.
Так мають перевірити достовірність даних усіх пацієнтів. Якщо цього не зроблять, декларація неактивна, розповідає лікарка Євгенія Лобенцева. Батькам нагадує це на прийомі та у вайбер-групі. Уточнити дані, каже, мамі можна й онлайн.
Ми тут локально сидимо, робимо, їй приходить чотири цифри код, і вона нам цей код просто по телефону повідомляє. Це спрощує роботу як і для мене, так і для неї.
Олена Іванова, бабуся Маргарити, яку щойно верифікували, не проти такої перевірки. Оновила декларацію і собі.
Треба, треба, щоб у дитини все було вчасно. І паспорт, і код, і всі документи повинні бути в нормі.
А от мама трирічного Максима Світлана Правник про новацію не знає.
Ну, ми рідко приходимо до лікаря, <laughs> слава Богу. Але ну, не знаю, нам ще ніхто нічого не казав, то я перший раз чую про це. Якщо потрібно, то зробимо, звісно.
Верифікувати дані пацієнтів мають усі медзаклади країни. Це передбачає відповідна постанова Кабміну. Уточнити у лікаря потрібно прізвище, ім'я по батькові, дату та місце народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, адресу фактичного місця проживання або перебування, реквізити паспорту або свідоцтва про народження та номер телефону. Це дозволить сформувати пацієнтам електронну картку, а ще без проблем оформляти документи, приміром лікарняний, розповідає директор Департаменту розвитку електронної системи Нацслужби здоров'я Дмитро Черниш.
Це процес, який відбувається автоматично. І в тому випадку, якщо дані про пацієнта будуть відрізнятися в системі, в електронній системі охорони здоров'я і, до прикладу, в системі пенсійного фонду, то автоматичного формування лікарняного не відбудеться.
Нині, додає Дмитро Черниш, в Україні не верифікували п'ять відсотків пацієнтів. Така ж їхня кількість і в другому міському центрі меддопомоги Черкас. Деякі пацієнти самі не йдуть до лікарні і не відповідають на дзвінки, особливо чоловіки, розповідає його директор Олег Роскопін.
Інколи їх в телефонному режимі взяти нам ті дані, які треба вставити в декларацію вже створену, неможливо через те, що вони там по роумінгу на других телефонах, дозвонитись неможливо. Просимо, щоб він нам чітко дав або ксерокопію, або продиктував це. Він каже, я, не, я вам не дам, ви, ви напевно, з Т Ц К і так далі, тому подібне, бояться дати ці всі дані. Ну,
Лікувати таких пацієнтів будуть, але з першого жовтня медзаклад не отримує за них кошти від Нацслужби здоров'я. Це стосується дорослих. Декларації з дітьми до чотирнадцяти років поки не перевіряють, тож картка платника податків зараз їм не потрібна, додає Дмитро Черниш.
Спеціально відправляти батьків, наказувати батькам йти до податкової служби, отримувати податкові номери – це перевищення своїх повноважень. Таких пацієнтів згодом ми будемо верифікувати по тих даних, які по ним дійсно є, наприклад, про свідоцтво про народження.
Але згідно з постановою Кабміну з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року верифікованими мають бути дані усіх пацієнтів. Оформити картку платника податків дитині можна в будь-якому центрі обслуговування, розповідає начальниця управління податкових сервісів області Наталія Бойко.
До свого паспорту один з батьків додає оригінал свідоцтва про народження дитини. Також можливо скористатися нашими електронними сервісами, зайти в електронний кабінет за допомогою електронного цифрового підпису, в розділі «ЄК для громадян» замовити облікову карточку платника податків.
Карту платника податків своїй шестирічній дитині оформив черкасець Андрій Козачинський. Це, каже, зайняло до десяти хвилин.
З одної сторони добре, з іншої ні. Тому що повна інформація буде у хмарі, так би мовити. А то не є добре.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.